Шкарпетка, пленка, потім хустка. Так тепліше. То сталося рано, в 9:30 було. А думаю, пройде, а пройде. А вона не хоче проходити. От прийшла сюди. Привезли. З хати вийшла. Що нікуди не йшла, тільки на дорогу хотіла вийти. Гулю виперло, воно болить, воно пече. Нічого доброго. Значить, так мало бути. Сьогодні чуть-чуть випав сніг на лід. І все, тут нічого не помаже, ніякі не мешти, нічого. Треба коньки. Слава Богу, що жива.
Я не скажу, що я спішила кудись. Ні, я обережно йшла. Ну, не вбереглася. Буквально впала і от з рукою прийшла. Вона мене міцно болить. Я вже знаю, бо я вже не один раз була травмована нога, коліно. 2 місяці, якщо в гіпсі, мінімум. Накладають гіпс, знімка, і вони вже скажуть, відкритий, закритий. Я проживаю одна, мені нема на кого спиратися, мені падати невигідно. Як діти кажуть, будь, ну я от обережна, ну як же обережніше? Нічого не можу зробити своїм тілом, воно несе і все.
Ми в селі травмувалися по дорозі, Піддубці, Луцький район, на почту йшли. Підслизнулася і впала, і об руку вдарилася, рука спухла. І тут гуля якась вискочила, не знаємо, що таке. Прийшли сюди. Стараємося обходити, не потрапляти в такі ситуації, але від того ніхто не застрахований.
Пішла в магазин і впала. Не посыпано, конечно ж, ничего не посыпано. А еще снежок припорошил. Бачите, напухше. Ой, болит.
Це дві кістки гомілки поломано. Ось і ось. Оце перелом. В основному травми променеві кістки в типовому місці, ну, тобто характерна травма, коли людина йде, послизнеться, падає на руку і ламає промінь в типовому місці. Гомілково-ступневі суглоби, тобто підвертання ноги, були переломи гомілки, там шийки стегна, ну, але це поодинокі випадки. Працездатний вік за сьогодні десь від 40 до 50 років. Пацієнти, яким діагностовано переломи тих чи інших кісток, 9 людей з 30. Якщо там через добу, через дві це дуже важко і репозицію проводити, і гірше лікування піддається, то що трошки як задавна травма. Якщо людина зразу звертається, цілком зрозуміло, що легше лікувати ту чи іншу патологію, і людина скоріше відновлюється. Обережність, обережність через обережність.